Номер дев'ятсот п'ятнадцять. Знайдіть корені квадратного тричлена. Щоб знайти корені квадратного тричлена, треба розв'язати відповідне квадратне рівняння. Для першого записуємо квадратне рівняння. Х у квадраті відняти сім ікс, додати дванадцять дорівнює нулю. Це зведене квадратне рівняння, тому що перед х у квадраті стоїть коефіцієнт один. Отже, можемо застосувати теорему Вієта. За теоремою Вієта сума коренів буде дорівнювати другому коефіцієнту з протилежним знаком. Другий коефіцієнт мінус сім, з протилежним знаком буде сім. Добуток коренів буде дорівнювати третьому коефіцієнту дванадцять. Тепер підбираємо такі два числа. Сума їх повинна бути сім, а добуток повинен дорівнювати дванадцять. Починайте з добутка. Щоб отримати дванадцять, нам треба три помножити на чотири. Запитуйте себе, які два числа треба перемножити, щоб отримати дванадцять. Наприклад, три помножити на чотири. Перевіряємо, чи буде сума цих чисел дорівнювати семи. Так, звісно, буде. Тобто друга умова виконується, і перша ми щойно перевірили, також виконується. Отже, корені цього рівняння будуть х перше дорівнює три, х друге дорівнює чотири. Це і є корені квадратного тричлена. Друге. Так само розв'язуємо відповідне квадратне рівняння. Теж перед нами зведене квадратне рівняння, тому що перед х у квадраті стоїть один. Застосовуємо теорему Вієта. Х перше додати х друге дорівнює другому коефіцієнту з протилежним знаком. Другий коефіцієнт мінус один, з протилежним знаком буде один. Добуток дорівнює третьому коефіцієнту, це в нас мінус двадцять. Знову підбираємо числа, починаючи з добутка. Добуток яких двох чисел буде дорівнювати мінус двадцять? Ну, наприклад, мінус чотири і п'ять. Буде мінус двадцять у добутку. Суму мінус чотири додати п'ять дорівнює дійсно один. Тобто обидві ці умови виконуються. Отже, х перше дорівнює мінус чотири, х друге дорівнює п'ять. Третє. Також розв'язуємо відповідне квадратне рівняння.
Це рівняння не зведене, тому що перед х у квадраті стоїть множник не один. Тому будемо знаходити корені цього квадратного рівняння через дискримінант. Випишемо коефіцієнти цього квадратного рівняння. Коефіцієнт а дорівнює шість, коефіцієнт b дорівнює мінус сім, коефіцієнт c дорівнює один. Знаходимо дискримінант квадратного рівняння за формулою b у квадраті відняти чотири а c. Маємо мінус сім у квадраті, відняти чотири помножити на шість помножити на один. Мінус сім у квадраті то буде сорок дев'ять, відняти чотири помножити на шість – двадцять чотири. Маємо двадцять п'ять, а це п'ять у другому степені. Знаходимо корені х перше мінус b, додати корінь із дискримінанта, поділити на два а. Маємо мінус, так, b у нас мінус сім, мінус b, тобто це з протилежним знаком, буде сім. Додати корінь із дискримінанта п'ять, поділити на два помножене на шість. сім додати п'ять буде дванадцять, поділити на дванадцять маємо один. Х друге. Мінус b мінус корінь із дискримінанта поділити на два а. Маємо сім мінус п'ять поділити на два помножене на шість. Маємо дві дванадцятих або одна шоста. один і одна шоста – це корені відповідного квадратного тричлена. Четверте. Розв'язуємо відповідне квадратне рівняння. Мінус три х у квадраті додати шість х мінус три дорівнює нулю. Поділимо ліву і праву частину рівняння на мінус три. Маємо х у квадраті відняти два х, тому що шість поділити на мінус три буде мінус два, і додати один дорівнює нулю. Можемо згорнути за формулою. Перед нами формула квадрат різниці двох виразів. А у квадраті квадрат першого виразу, відняти подвойний добуток першого і другого виразів і додати квадрат другого виразу. То буде а мінус b у квадраті. В нашому випадку а – це в нас х, а b – одиничка. Згортаємо за формулою, маємо х мінус один у квадраті дорівнює нулю. Вираз х мінус один дорівнює нулю тоді і тільки тоді, коли х дорівнює одному. Тому в даному випадку ми говоримо, що квадратне рівняння має два однакових корені – одиничка.